Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме липня. В своєму сьогоднішньому відео хочу показати невелике замовлення Ейвон, а також п'ятірку топ-продуктів, якими я користувалася в липні і е, залишилася дуже задоволена. Можна сказати, що просто вони на мене справили ефект вау. Е, тому покажу вам і надіюсь, що вам теж буде цікаво. Але хочу почати сьогоднішнє відео з того, що сьогодні, двадцять сьомого липня, в Україні святкують День медичного працівника. Вітаю всіх причетних до цієї професії. Я також уже, ну, вже п'ятий рік являюсь медичним працівником, тому вітаю і себе також. Бажаю нам всім терпіння, здоров'я, хороших зарплат. Ну і, звичайно, ввічливих, хороших пацієнтів. А ми постараємося з своєї сторони теж бути <laughs> дуже ввічливими, допомагати вам, підтримувати. І надіюсь, що все в нас в Україні буде добре, не дивлячись на те, що дехто хвалить медичну реформу, дехто її просто ненавидить і вислуховуємо ми дуже багато не, не, не дуже приємних слів по поводу цієї медичної реформи, але ми працюємо, рухаємося вперед і надіюсь, що в подальшому буде все добре. Вітаю всіх медичних працівників з нашим професійним святом. Ну, а тепер давайте подивимося моє невеличке замовлення Ейвон. Так, замовлення було зроблено ось, ой, так, вибачте, не по цьому, це вже липневий каталог, по цьому каталогу за липень. У мене в замовленні було е, тільки одна позиція з каталогу. Це от такий тональний крем сироватка для обличчя ес пе еф двадцять, відтінок пряжене молоко. Так, от така сироватка. Саме із-за того, що от мене її замовили, я і зробила замовлення. А так, мабуть, нічого б і не, і, і не вийшло. Так, поставлю цей каталог. Ось ця сама сироватка. Так, у нас сьогодні йде дощик, тому трішки, так, знаєте, темнувато. Ну, вибачте, як завжди, вибачаюсь за якість картинки. Так, от ця сироватка, от має такий вигляд. Відтінок пряжене молоко відкривати не буду, тому що не моє. Так, а всі інші позиції я замовляла з фокусу. Ну, по-перше, в фокусі була хороша ціна на от такий парфумований шампунь гель для душу для чоловіків, лінійка Т Т А. Коштував він мені вісімдесят дев'ять гривень, тут у нас йде двісті, двісті мілілітрів. Він дійсно йде дуже парфумований, і син, і чоловік дуже люблять, коли засоби для душу, шампуні мають такий доволі таки насичений аромат, тому я купила, надію, що все їм сподобається. Так, далі замовила я новинку цієї туалетної води Pur Blanca Golden Boost. Boost. Так, от такий жовто-гарячий колір. Подивилася відгуки дівчат, кажуть, що вона дуже класна, саме цитрусова. От, от така життєрадісна, <laughs> колір життєрадісний, яскравий, дійсно літній. Не знаю, чому випускають новинки вже ближче до кінця літа, потрібно було б на початку. Дійсно, цей аромат саме для літа. Дуже мені сподобався. Для мене на початкових нотах це такий прямо дуже насичений сік із м'якоті тропічних фруктів. Дуже такий натуральний, реалістичний, без хімозності. Навіть спирту тут я так як такого не відчуваю. От такий, знаєте, ну, видавлений натуральний сік і м'якоть. Потім е, цей аромат трішки так заспокоїться, тому що на початку він дійсно такий вибуховий, е, заспокоюється, влягається на тілі і вже стає таким більш м'якішим, але теж відчуваються ці цитрусові нотки. Аромат дуже сподобався, буду його використовувати з задоволенням. І останнє, що в мене було в замовленні, це я взяла от такі е, манікюрні ножиці. Е, дуже гарне оформлення, золоте таке. Приходять вони от так запаковано, навіть в такому от чохлі приходять. Е, оформлення дуже хороше, тоненькі оці кінчики в ножниць, мені саме такі потрібні були для манікюру. Хотілося, звичайно, щоб вони були ще більш вигнуті. Я люблю, коли ножниці такі от вигнуті кінчики. От, манікюр я собі роблю сама, і зазвичай це такий він обрізний, тому мені потрібні гострі ножиці. А ці, на жаль, не дуже гострі. Мені здалося, що вони взагалі якісь тупі. Ну, буду ще пробувати, можливо, це тільки, так, знаєте, перший, перше таке враження, але поки що вони мені якось не дуже, не дуже сподобалися по дії. Але в подальшому, ну, надію, що все, все в нас складеться і все буде добре. Так що от таке в мене було мінімальне замовлення Ейвон. Звичайно, наступний каталог за серпень місяць. Дуже шкода, що Ейвон саме для України, не зробив його в оформленні, присвяченому до Дня Незалежності, тільки от такий якийсь невеличкий квадратик з Україною в серці, тридцять друга річниця. Всі ми бачили оформлення каталогів інших мережевих компаній, які працюють в Україні. Ну, Ейвон вирішив зробити так. Десь там всередині каталогу теж, а мабуть і ні, ні немає, не знаю, ще так дуже не листала його. Нема нічого ніде, так, знаєте, щоб якийсь натяк був на на українське. Ну, от хіба що тут на цій сторінці теж такі от олівці патріотичні, стрілки, да, і от, і от все, що вказує на серпень, на День Незалежності в Україні. Ну, шкода, звичайно. А, от, хотіла також вас запитати, я так не слідкую, що там робиться з Ейвоном в Росії, але по коментарях під відео інших українських блогерів там десь мені зустрічалися коментарі, що в Росії Ейвон чи то продає завод, чи вже продав свій завод, і кому він продав, хто має якусь інформацію, то поділіться, напишіть, тому що пишуть, що Ейвон продав завод, а в деяких коментарях я читала, що продав саме, купив саме Oriflame цей завод. І от російські блогери радіють, що тепер у них продукція Ейвон буде більш якісніша, така ж, як в Європі, і парфуми будуть не такі, як у них були, от, а кращі. Тобто, яка там інформація, в кого є, дівчата, то поділіться, можливо, хтось там в себе в відео про цю інформацію розповість. Ну, знаєте як, не цікавить, не цікавить, хай вони там собі роблять, що хочуть, тільки, як то кажуть, нас не чіпають, але все ж таки цікаво саме позиція Ейвон, що вони там і як, і е, розумію, що і Oriflame теж не вийшов з Росії, теж вони там працюють, але ж я вже говорила свою позицію, що е, я все-таки підтримую тих людей, тих е, дівчат, хлопців, які працюють тут у нас в Україні. Так, і мене запитували, як зареєструватися віп-клієнтом в компанії Oriflame. Я там відповіла в коментарі пані Ользі. Дякую вам, пані Ольга, за те, що підтримуєте мій канал, дивитеся і коментуєте, дуже часто коментуєте. Та й взагалі всім дякую за ваші коментарі і підтримку мого каналу. Так от, заходите на сайт компанії Oriflame, oriflame крапка com, і там вся інформація є, як зареєструватися віп-клієнтом. Прямо зверху така стрічка, де написано кешбек п'ятнадцять відсотків, безоплатна доставка від шістдесяти гривень, і йдете далі за посиланнями, і там все-все дуже легко. І я вам уже не раз говорила, що поки що я буду залишатися віп-клієнтом Oriflame, мені так зручно. Так, ну а тепер давайте перейдемо до е, п'ятірки продуктів, товарів, позицій, які дуже-дуже мені сподобалися в липні. Ну, перше, що я вам хочу показати, це от такий гель для душу від Oriflame, гель-скраб, ексфоліант з органічною м'ятою і малиною. Це, дівчата, такий натуральний аромат, що в мене ще такого натурального ніколи не було. Знаєте, ну от ніби видавила е, сік малини, розтерла е, м'яту з цукром і е, пішла в душ митися. Просто супер, вау, мені так подобається. Я от, особливо в спекотні дні, так підсіла на цей ексфоліант. Так, він не дуже гарно скрабить тіло, але приємно ним користуватися. Але із-за такого натурального аромату і взагалі, ну, такий склад, ніби дійсно ти от, е, миєшся е, органічним таким натуральним продуктом. Супер, просто супер. Всім рекомендую, поки ще в, в Oriflame, вибачте, є цей ексфоліант, цей скраб-гель. Купіть, ви не пошкодуєте. Просто супер вау. Хочу ще спробувати такий лосьйон для тіла, мені просто цікаво, чи і він буде такого ж натурального аромату. Так, ще один продукт, який просто мені дуже-дуже сподобався, це от недавно я вам показувала в компанії Доктор Клінік, купила такий засіб для хімчистки. Це український виробник Global Leader Group, п'ятсот мілілітрів. Я говорила, що буду чистити застарілі п'ятна на дивані і на килимах. Дівчата, все відтерлося, просто як ніби і не було. На, на дивані в мене були такі плями, дійсно такі хороші плями, тому що син там інколи їсть і щось там розливав, щось там, знаєте, вночі наші діти-підлітки <laughs> або і вдень полюбляють щось жувати, перекушувати, там дивитися телефон і щось, щось постійно вони жують. Ну, не знаю, як, можливо, у вас не так, у мене так. І дуже часто щось там вони проливають, ну, це таке, <laughs> знаєте, буває. От, і оці застарілі п'ятна, вже вони мене просто бісили, вже хотіла я позбутися них і все не знала як. Так, я пробувала інші там засоби, пробувала замити там якимись такими е, іншими мильними розчинами, але ну, воно до кінця все не видалялося. А тут от цей засіб розпилила, ну все по інструкції зробила. І ви знаєте, ну звичайно, воно само по собі нікуди не зникає, його потрібно терти і добре терти, але воно все відчистилося, все відмилося, нічого не, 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 немає слідів. От, якщо вже дуже воно застаріле, то, звичайно, ми повторюємо декілька разів, але і, і запах неприємний зникає, і, і, і плями всі ці зникають з килимів. В мене, знаєте, котики забігають в будинок інколи, коли холодно, то вони тут деякі і ночують. Ну, проблеми були, ви це все розумієте, але саме головне, що я знайшла от засіб для хімчистки, називається Доктор Клінік, який тепер мені дуже-дуже буде допомагати позбутися цих плям. Просто, просто ефект вау, всім просто рекомендую. Так, далі. Третій продукт, який мене вразив, це отака тонуюча маска. Ну, ще вона йде під назвою Рябіна від Acme Color. Я взяла в відтінку двісті одинадцять, пепелясто-платиновий, купувала в Аврорі. Ну, так, знаєте, йшла, думаю, була акційна ціна, здається, думаю, та візьму, спробую. І от зараз, після відпустки, була в селі я, я не дуже люблю носити якісь там платочки, на голови якісь там кепки, коли працюєш на городі, сонце, ну не знаю, ну платочок я надіваю, але в мене він постійно сповзає десь, ну і тому я дуже часто просто працюю без головного убору. І волосся після відпустки, після села таке не, не дуже було, ну не то що доглянуте, таке пересушене, ну звичайно, на сонці постійно. От, і фарбуватися зараз я не дуже хочу, якось відкладаю цей момент трішки на пізніше, а от думаю, візьму таку тонуючу маску для світлого волосся і е, думаю, протоную, щоб так освіжити колір перед тим, як вийти на роботу. Е, значить, написано, що це підтримка кольору між фарбуваннями. От, і ви знаєте, от саме е, хотіла я позбутися вже такої е, жовтизни, яка з'явилася на волоссі після попереднього фарбування. Як не хочеш, а все-таки е, у блондинок ця проблема е, поширена. От, і е, от я скористувалася цією маскою, все зробила по інструкції, і ви знаєте, я була просто приємно здивована, коли отримала отакий колір, дійсно пепельно-платиновий, який от на е, картинці у дівчини. От такий колір, і він дуже гарний, і в мене, знаєте, вийшло так, ніби я пофарбувалася. пофарбувалася. І я ще раз куплю таку тонуючу маску, і вона в мене обов'язково буде в використанні. І якщо ви хочете отримати от такий колір, як на картинці, без жовтизни, і волосся таке було гладеньке, м'якеньке, ну дуже мені вона сподобалася, то я вам просто і рекомендую. Тому що раніше я купувала такі маски, але в іншому відтінку, і якось воно мені не дуже, знаєте, сподобалося. А тут просто, знаєте, так все співпало, і просто <laughs> я, я була, чесно кажучи, дуже приємно здивована і шокована, і тепер вам рекомендую, ну, конкретно саме такий відтінок, от, і написано ефект ламінування, він дійсно присутній. Присутній, ну, звичайно, це до першого миття голови саме ефект ламінування, але от я вже після того, як пофарбувалася, десь помила голову вже три-чотири рази, звичайно, вже не такий от платиновий відтінок, але все рівно немає такої от такої жовтизни, яка не дуже нам подобається.
Так, четвертий продукт, який мене вразив, це от такі капсули, сироватки від Балеа. Вони такі йшли синенькі. Тут їх сім штук, розраховані вони на сім днів, потрібно користуватися кожного дня, от протягом тижня. І е, я користувалася на ніч, боже, просто, знаєте, шкіра, ну наскільки м'якенька, наскільки доглянута, якась навіть підтягнута, просто супер ефект вау, навіть от ти нанесла і вже відчуваєш, що шкіра така, знаєте, е, і зволожена, і пом'якшена, і якась розгладжена, просто супер. Дякую, Надя, що ти мені прислала такі от прекрасні капсули, там ще в мене інші є, але оці мені дуже-дуже сподобались. Перед цим були ще капсули з вітаміном С, здається, теж вони мені дуже сподобалися. Ну, зверніть увагу, у нас, здається, є в Ватсонсі не Балеа, а Ісана капсули. Колись вони в мене давним-давно були теж використання, але я не пам'ятаю, що був просто такий от ефект вау. А тут просто-просто супер, рекомендую. Так, і останній п'ятий продукт, який мене вразив, тут ще в мене залишилася одна капсулка, це Фармасі, лінійка Nutri Plus, вітаміни чи біологічні добавки, кальцій, магній, колаген. Тут іде шістдесят штук, теж можу вам сміливо порекомендувати, пила їх на ніч для того, щоб, ну, спокійніше спати. От, і взагалі для підтримки організму в такий зараз нелегкий для України час. Спочатку, як тільки почала я використовувати ці вітаміни, на мене впливали, знаєте, як снодійне. Я просто от випивала їх і просто очі в мене закривалися, я просто падала і дуже добре спала. спала. Ну, ви знаєте, інколи це нам зараз і не потрібно так дуже, дуже так, щоб був, у нас був глибокий сон, тому що ми ж потрібно, потрібно, щоб ми чули ці всі повітряні тривоги і все, але е, от пер, перший результат, знаєте, от тиждень десь просто, я говорю, що просто випивала і вже навіть е, потім зрозуміла це і випивала прямо перед тим, як лягала спати, тому що якщо випивала трішки раніше, то ходила і очі закривалися, просто, знаєте, вип'ю в дев'ять годин і вже просто лягай спати, тому що, ну, не можу, ну, наскільки, наскільки ці вітаміни діяли як снодійне. От, а потім уже організм так трішки до них привик, уже не, не, не такий був результат, але все рівно я його бачу, і це впливає і на, і на сон, і на загальний стан організму, і на нігті, і на волосся. Ну, просто супер-супер вітаміни рекомендую і сама буду обов'язково ще їх повторювати. Так що от Така п'ятірка продуктів, які вразили на мене дуже таке позитивне, хороше враження в липні. Всім вам їх рекомендую і надію, що я теж відповіла на питання однієї моєї глядачки, яка просила мене зняти топ десять продуктів від Фармасі, але їй написала, що в мене, ну, як таких топ десять від Фармасі продуктів немає, щоб я там, те, що я замовляю, те мені подобається, те я й люблю, те я й рекомендую. І такі продукти від Фармасі в мене повторюються майже кожного, кожного мого замовлення. Ну, а от вирішила показати те, <laughs> от п'ятірку таких, от таких засобів. Ну, надію, що це теж було вам корисно і інформативно. Так що от таке сьогодні в мене відео. Дякую всім за перегляд, дякую за коментарі. Бачу, що трішки-трішки так людей збільшується, підписуєтесь на мій канал. Я теж стараюся знаходити нових дівчат, україномовних блогерів, теж підписуюсь на них, підтримую, коментую. Можливо, в якомусь своєму подальшому відео я зроблю такі коротенькі рекомендації тих дівчат, які от я знайшла, які от тільки-тільки недавно створили свої канали, і їх потрібно підтримати, підтримати своїми лайками, своїми підписками. Тому, дівчата, до наступного відео, до наступної зустрічі. Ще раз усіх медичних працівників вітаю зі святом і е, хорошого вам настрою, мирного неба, здоров'я і давайте тримаємось, відволікаємось. До побачення, пока-пока.